В ефірі новини на телеканалі ТВі. Далі про головні події в Україні та світі. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Міністерство оборони планує наступного року призвати на строкову службу сорок тисяч осіб, а на контракт десять з половиною тисяч. Про це заявила речник Міноборони Вікторія Кушнір. Також вона розповіла, що за останні три доби Збройні сили отримали з держпідприємств понад тисячу зразків нового та модернізованого озброєння та військової техніки. Йдеться, зокрема, про радіолокаційні станції, гаубиці та бронетранспортери. А зі складів і баз армійцям передано переносні зенітно-ракетні комплекси «Ігла», протитанкові ракетні комплекси «Фагот». Крім того, продовжуються закупівлі бронежилетів та зимового одягу. А у зоні АТО відносно спокійно. З опівночі на сході не зафіксовано жодного обстрілу позицій українських військових. Та напередодні ввечері бойовики встигли обстріляти військових шість разів. У хід йшла стрілецька зброя та міномети. Зокрема, під обстріли потрапили військові біля Гранітного та Щастя. Двічі новий термінал Донецького аеропорту. Продовжують бойовики і повітряну розвідку.
За минулу добу ситуація в зоні проведення антитерористичної операції суттєвих змін не зазнала. Два рази в небі над Маріуполем нашими військовими було помічено безпілотні літальні апарати. Дотримуючись режиму тиша, наші військові на провокації терористів не відповідають.
Бойовики передислоковуються. Вони частково відступили на напрямку Первомайськ-Лисичанська, також в районі Донецька, Тельманового, Гранітного та Новоазовська. Про це повідомляє координатор інформаційного спротиву Дмитро Тимчук. Відійшли бойовики і біля Бахмутівської траси. Натомість, з іншого боку цього напрямку накопичують сили. Туди перейшла ще одна ротна тактична група та кілька груп сепаратистів. Усього навколо військових на двадцять дев'ятому та тридцять першому блокпостах зосереджено близько шестисот бойовиків. Танковий підрозділ, дві батареї артилеристів та щонайменше двадцять п'ять бронемашин. Тим часом у Амвросіївці розгорнуто комендатуру російських військ, до складу якої входить група швидкого реагування. У лавах бойовиків запровадили страту. Це пов'язано із спробами організувати терористів, які не хочуть коритися централізованому командуванню. Групам та командирам підрозділів бойовиків пригрозили: відмова виконувати накази командирів буде каратися фізично аж до смертної кари.
Бійці батальйону «Азов» знищили диверсійну групу бойовиків. Терористи були помічені на північному сході від Маріуполя напередодні. Вони відкрили вогонь по українських бійцях, а у відповідь отримали належну відсіч. Втрат та поранених серед азовців немає. А на Прикарпатті створили перший в Україні добровольчий загін лікарів. До нього вже записалися півтори сотні медиків. Нині вони переймають досвід натівських спеціалістів та навчаються працювати в умовах війни. Кажуть, теорію вже засвоїли і будь-якої миті готові їхати до зони АТО.
Таким чином, правило є: чую, бачу, відчуваю.
Йому всього двадцять один рік, а він уже лікар. Хлопець пройшов підготовку у натівських спеціалістів. Нині їй вчаться українці. Марія Семенова має лишень початкові навички медика. Тепер засвоює закордонні навички лікарів, а ще пристосовується до роботи в зоні бойових дій.
У нас обучали э, люди, которые проходили подготовку в НАТО. Стреляли, дымовые шашки, все, мы были полностью как э, на поле боя.
А цей чолов'яга працює лікарем у швидкій допомозі. Тараса Попадюка до армії вже не беруть за віком, проте він хоче бути корисним там, де медиків бракує. Для цього готує автівку, подарену волонтерами.
Ми забезпечені дихальною апаратурою. Єдина проблема, нам потрібно одіти балони в сорочки з стійної труби, щоб наша бомба, там двісті атмосфер тиску, нам не стала причиною нашої, нашого пораження. Далі будемо докомплектовувати всі решта необхідному. Маємо вже разові халати, перев'язочний матеріал.
Переймати медичний досвід колег із-за кордону прийшли як жінки, так і чоловіки. Вік від двадцяти до сімдесяти років. Кажуть, їхній батальйон вже майже повністю сформований і готовий до від'їзду на схід. Дехто з добровольців небезпечну практику витягати поранених з-під куль здобув ще на Майдані. Пані Людмила за фахом акушерка рік тому рятувала в Києві поранених героїв.
Діло в тому, що у нас були там медики зі всієї України. Ми навіть були волонтери із Польщі, із Чехії були. Ми навіть не знали, коли позвали медиків, ми навіть не знали, як кого де звати, хто лікар. Ну, там видно було лікар, медсестра, просто волонтери. Но діло в тому, що ми настільки, нам, нами ніхто не командував, ніхто не руководив, ми, нас, ми знали все, що кому потрібно робити. Заносили ранених, запускали лікарі серця, той заправляє систему, той підключає систему, той мертвого виносить. Ну, така настільки була злажена робота.
І так з тих пір ми підтримуємо з майданівцями зв'язки.
Сьогодні медики знову об'єдналися. Ідея створення медичного спецназу належить лікарю вищої категорії із Харкова Андрію Черемському. Вивчивши світовий досвід, вирішив, українська система порятунку поранених недосконала. Стаціонарні шпиталі в умовах гібридної війни, каже, себе не виправдовують.
Гібридна війна – це війна, де немає чіткої лінії фронту, де є не лінія, а павутина, яка проходить по вулицях міста і так далі. І тоді не зрозуміло, де може бути, де може опинитися тил, а де фронт. З цим зіткнулися американці, війна в Іраку, коли вони побачили, що стаціонарні госпіталя їхні польові перетворюються на легкі мішені. І тому вони після цієї війни в Іраку вони повністю переглянули свою цю доктрину.
Зону війни медики ділять на кольори – червона, жовта, зелена. Працюватимуть у жовтій, яка найбільша наближена до бою. Головна мета – найшвидше рятувати поранених, аби не транспортувати людей за сотні кілометрів до стаціонару. Для цього волонтери вже придбали два реанімобіля та перев'язочну машину.
В ідеалі вона повинна бути броньованою, має, має, повинна мати хоча б чотири колеса ведучих і має мати нормальну зимову гуму, і тому що ну, все може бути на ходу. Ми ж не знаємо, як та жовта зона змінюється. Зараз вона жовта зона, через пару годин, якщо пішла якась контратака, вона вже стає червоною зоною. Ну, але наше завдання – ми возимо хворих, ми не воюємо, ми не з автоматами, ми не їздимо.
Зараз загін лікарів «Гіппократ» чекає, аби їх визнали на законодавчому рівні. Принаймні пообіцяли. Адже актів на добровольче лікарське об'єднання в країні ще немає. Та люди кажуть, це їх не стримає. І як тільки завершать усі приготування, вирушать до зони АТО. Світлана Козлик, Артем Глєбов, Марина Криворотова. Спеціально для ТВі.
Європейський інвестиційний банк виділив Україні шістсот мільйонів євро. Ці гроші витратять на відбудову Донбасу. двісті мільйонів із позики підуть на оновлення постраждалої інфраструктури. Інші чотириста мільйонів євро отримує малий та середній бізнес у вигляді кредитів від великих банків. Угоду про виділення допомоги урочисто підписали в Кабінеті міністрів. Нагадаю, напередодні Європейський інвестиційний банк пообіцяв позичити Україні три мільярди євро протягом трьох років. Відомі вже шестеро з дев'яти членів комісії, яка обиратиме керівництво Національного антикорупційного бюро. Зі своїми представниками у конкурсній комісії слідом за президентом визначився і уряд. Він висунув Йосифа Зісельса, відомого ще з радянських часів правозахисника та члена Української гельсінської групи. Олександру Яновську, професора Київського університету, яка мала досвід участі у процесах в Європейському суді з прав людини, та журналіста, автора багатьох резонансних матеріалів про корупцію Юрія Бутусова.
Нагадаю, від президента у конкурсній комісії антикорупційного бюро беруть правозахисник Рефат Чубаров, Євген Захаров та історик Ярослав Грицак. Ще трьох членів комісії має визначити Верховна Рада. Спікер Володимир Гройсман вже закликав нардепів зробити це якнайшвидше, адже нова структура має бути сформована вже у січні. У ці хвилини у Москві триває розгляд апеляції Надії Савченко на її арешт. Українка бере участь у засіданні через відеозв'язок. У залі суду також присутня делегація українських народних депутатів. Під час засідання захист льотчиці надав докази її непричетності до загибелі двох російських журналістів. Зокрема, за даними відстеження мобільних телефонів, на момент смерті росіян Савченко вже перебувала у полоні бойовиків і знаходилася у Луганську. Сама льотчиця вимагає визнати її військовополоненою і припинити щодо неї усі слідчі дії. Нагадаю, Надія незаконно утримується у російській в'язниці із липня. Китай пообіцяв Росії економічну допомогу. Таку заяву зробив журналістам міністр закордонних справ К Н Р Ван І. Глава китайської дипломатії додав, що К Н Р і Росія незмінно підтримують та допомагають один одному. Скоріш за все, допомога від Китаю надаватиметься через такі механізми, як Шанхайська організація співробітництва та БРІКС. У Франції водій із вигуками «Аллах Акбар» давив пішоходів. Унаслідок атаки травмовані одинадцятеро людей. Двоє перебувають у тяжкому стані. Під час наїздів сорокарічний водій також кричав, що діє заради дітей Палестини.
Le frère de l'agresseur, en revanche, est reconnu des services selon le commissariat annexe de jouer les caché dans une salle.
Зрештою, після півгодинного переслідування зловмисника затримала поліція. Місцева преса повідомляє, що затриманий пацієнт психіатричної лікарні.
L'individu s'attaque immédiatement au qui ouvre la porte, le blessant au visage.
Гучний скандал вибухнув на перших в історії Тунісу демократичних виборах глави держави. Тимчасовий президент країни Монсеф Марзукі відмовився визнати свою поразку, а заяву суперника, лідера антиісламістського руху Бенджі Каїда Ессебсі, про перемогу назвав недемократичною. Напередодні екзитполи показали, що Ессебсі набрав близько п'ятдесят п'ять відсотків голосів виборців. Натомість Марзукі закликав дочекатися офіційних результатів виборів. Туніс виявився єдиною арабською країною, яка змогла перейти до демократичного правління після Жасминової революції у дві тисячі десятому році. Усе добро дітям. У Києві українські зірки та бізнесмени збирали гроші для відбудови сиротинця «Зелений гай», що на Харківщині. У будівлі позаминулого століття живуть близько сотні дітей з особливими потребами, а також вихованці, яких через бойові дії евакуювали з дитячих будинків Луганщини. Благодійні внески гості зробили, придбавши квитки на дитячий мюзикл «Аліса, Аліса у країні чудес», а також змагаючись за ексклюзивні речі на аукціоні. Яку суму вдалося зібрати організаторам, знає Соломія Буй.
На сцені концертного залу майже дві сотні юних танцюристів віком від трьох до п'ятнадцяти років. Для кожного з них ця постановка «Аліси в країні чудес» дебютна. Втім, і самі артисти, і їхні наставники запевняють, доклали максимум зусиль, щоб допомогти дітям із сиротинця.
Идея появилась уже очень давно, но вот э, воплотить ее в реальность мы только решились в этом году. Наняли режиссеров, вместе собрались и сделали. Буквально у нас ушло времени где-то месяц. Месяц интенсивной подготовки, чтобы сегодня показать зрителям, э, что мы умеем.
Приміщенню сиротинця більше ста років, а ремонту будинок не бачив уже понад півстоліття. Нині в старому корпусі перебувати небезпечно, розповідають благодійники. Аби створити малечі належні умови для життя, необхідно близько двохсот п'ятдесяти тисяч.
Для того, чтобы дети могли там нормально жить, было там тепло, уютно, комфортно и так далее, он нуждается в реконструкции от самого начала, от фундамента и до, до уже окончательного ремонта. И вот наша цель сегодня посредством проведения э, мероприятия, благодійного аукциона, собрать часть средств.
Серед лотів аукціону – ексклюзивні парфуми, ювелірні прикраси з діамантами в кілька карат, колекційні сукні від українських дизайнерів та цінні картини. Аби щось придбати, учасникам торгів доведеться викласти не менше десяти тисяч гривень. Втім, потенційні покупці запевняють, щоб допомогти дітям, кругленьку суму віддати готові.
Всегда нужно делать что-то доброе безвозмездно. Не, даже не, не ожидать, что что-то вернется. Почему? Потому что дети не заслужили некоторые иметь плохое здоровье, не иметь родителей. Это просто по определению, ну, нам нужно делиться своим счастьем тем, что мы вот сейчас в сказке, и мы должны просто это делать.
За підсумками аукціону організатори виручили більше ста тисяч гривень і на ці гроші зможуть принаймні розпочати реконструкцію дитбудинку. Соломія Буй, Павло Тихоненко, ТВі.
Мийники вікон у Японії готуються до святкування Нового року. На п'ятдесятиметровій висоті вони нарядилися у костюми коня та вівці, тварин-символів цього року і року наступного. Не забули й про відповідний макіяж. Вівцею став тридцятишестирічний Ацуші Шімізу, якого визнано найкращим мийником року у Токіо. Каже, зробив би це, аби розважити перехожих і нагадати про наближення свят. Японія – одна з небагатьох азіатських країн, яка вже близько сотні років відзначає Новий рік за західним календарем. А за східним літочисленням свято припадає на період з кінця січня до кінця лютого. І поки це всі новини, більше дивіться вже о тринадцятій. Я бажаю вам миру та спокою. До зустрічі.